Я русский военный корабль. Во избежание кровопролития и неоправданных жертв предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Крейсер на дні. Як Україна потопила гордість російського флоту? Невідомі факти найвідомішого морського бою.
Корабель рятує, дірки вже пробили. Дві дірки по лівому борту.
І секрети, завдяки яким місія була виконана.
Для нашого ворога це було несподіванкою.
Як сама природа допомогла ЗСУ відправити на дно російський військовий корабель. На цьому відео дві тисячі двадцятого року Москва вперше виходить в море на навчання після тривалого капремонту. Севастопольські суднобудівельники дають гарантію – гордість російського флоту ще послужить років десять мінімум. Крейсер «Москва» – флагман Чорноморського флоту, тобто головний корабель, озброєний до зубів.
Пушки, ну, зазвичай А К шістсот тридцять, використовувались такі шестиствольні вулкани. Далі е, ракетні комплекси ближньої і середнього радіусу дії. Мав ще дальнього радіусу дії зенітно-ракетний комплекс. Фактично це був З Р К С триста, тільки перероблений під корабель. Називався він С триста Ф «Форт».
Крім того, Москва ще й вражаючих розмірів. Був на Москві і справжній ліфт, який ходив на сьомий поверх. Умовно, ми зараз на першій палубі, де була господарча частина і зберігались боєприпаси. А це вже сьомий поверх, де знаходився головний командний пункт. І це ще не найвища точка, адже Москва була розміром із дев'ятиповерхівку. На Москві були навіть сауна і басейн для вищого офіцерського складу, а сам крейсер збудований у розпал холодної війни. Кремлівська пропаганда пафосно називала його вбивцею авіаносців.
За всю свою історію жодного авіаносця вони, звісно, не вбили. Озброєння цих кораблів – це шістнадцять пускових, от в два ряда, шістнадцять пускових установок комплексу П п'ятсот. Треба було застріляти по авіаносцю з дальності п'ятсот кілометрів. Потім е, літаки стали кращі, е, З дальністю, радіусом дії на сімсот кілометрів. Росіянам вже довелося на радянському переробляти ракети з П п'ятсот на П сімсот.
Будували ці ракетні крейсери у Миколаєві. На воду спустили три кораблі. Четвертий через відсутність фінансування так і залишився на Миколаївському причалі. До повномасштабного вторгнення фактам тижня вдалося зафільмувати цього недобудованого близнюка крейсера «Москва». Готовність корабля на той момент оцінювали у дев'яносто п'ять відсотків.
Начать и завершить швартовные испытания, ходовые испытания и сдачу в действие в море.
У дев'яностих роках Москва, яка тоді називалася «Слава», теж мала такий нетоварний вигляд. З пропагандистською метою під своє крило її взяв тодішній мер російської столиці Лужков. Корабель починають відновлювати, дають нове ім'я. Москва стає флагманом Чорноморського флоту. На початку повномасштабного вторгнення в Україну у крейсера важливе завдання.
Він очолював захоплення острову Зміїний. Відом, відомий факт, відомий, відома фраза наших прикордонників. Цей російський руський корабль, це та сама Москва була. Наступним кроком мала бути масштабна десантна операція, яку Чорноморський флот мав здійснити.
Головне завдання Москви – прикривати від ударів з повітря великі десантні кораблі за допомогою радіолокаційного комплексу, який мав виявляти повітряні цілі. А комплекс С триста на його борту працював як П П О, щоб збивати літаки та ракети. Чому ж крейсер не зміг себе захистити? Ось єдині кадри з тонучої Москви. Буквально три секунди відео. Хто їх зняв, залишається загадкою. Є припущення, що це був моряк одного з рятувальних буксирів, які намагалися врятувати корабель.
Це вже йде рятувальна операція. Ми бачимо, це вже корабель рятує, дірки вже пробили. Дві дірки по лівому борту.
У Кремлі були впевнені, що Україна не володіє такою далекобійною зброєю. На початку повномасштабного вторгнення протикорабельні ракети все ще будуть на стадії випробувань. Зокрема, через російських агентів, які всіляко зривали програму «Нептун».
Для нашого ворога це було несподіванкою. В засобах масової інформації та взагалі в інформаційному полі Р триста шістдесят, ракета «Нептун», взагалі ще не фігурувала.
До того ж, в Україні не було радарів, які б дозволяли зазирнути за горизонт, тобто далі вісімнадцяти кілометрів, і росіяни про це знали. Але тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року сталося несподіване. Український радар побачив ціль на відстані ста двадцяти кілометрів. Диво виявилося творінням рук самої природи. Того дня над Чорним морем дуже низько висіли щільні хмари. Вони й спрацювали як передавач сигналу, який відбивався від них, потім від води і знову від хмар. Так і була зафіксована чимала ціль, яка безтурботно гойдалася на воді у відкритому морі.
Система П П О С триста станція була виключена.
Працювала радіолокаційна станція «Фрегат». Значить, вони спостерігали повітряну обстановку над водою.
О шістнадцятій нуль нуль з українського берега запускають дві ракети «Нептун». Вони летіли шість хвилин на мінімальній висоті, щоб ворог не помітив. Влучили, чи росіянам вдалося їх перехопити? Фактично стовідсоткове підтвердження З С У отримали лише наступного дня.
Орієнтуватися лише на оперативні дані або дані, які надійшли з Криму на наступний день після враження. Врешті-решт, в місті Севастополі залишились люди, які залишились українцями. Вважається, що одна ракета потрапила в район камбуза і ходового містка, інша ракета потрапила ближче до корми, десь в район кормового машинного відділення.
Після влучання на борту починається паніка. Це чути на єдиному записі розмови диспетчера Москви.
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчи.
Поцілили в корпус, корабель набирає воду. Корабель одинадцять тридцять шість проект, здається, з дев'яти відсіків водонепроникних створений, які теоретично, якщо їх за... загерметизувати, вони мають е, за рахунок того, що в протилежні відсіки підкачати воду, вони можуть вирівняти судно.
Але віддати наказ було нікому. Судячи з того ж запису, капітанський місток вже не відповідав. Відео та фото, які ми бачимо, зняті вдень. Москва ж горіла всю ніч, і це вже наслідки пожежі.
Паніка, бачите, одночасно і корабель уже на борт ляг, а одночасно і пожежа, вон, це ж пожежні гідранти лушпарять. Ну, власне кажучи, управляємость аварійними роботами була втрачена. От. А коли з'являється паніка, це найбільший ворог моряка.
Зверніть увагу на цікаву деталь. На ранкових кадрах з крейсера не видно моряків, хоча Москва все ще на плаву. Куди ж вони поділися?
Це було вечір, ніч, пожежа, паніка.
Некерована ситуація, в темноті, дуже боячись, що буде детонація боєприпасів, а це взагалі, так би мовити, потужна справа. Якщо не помиляюсь, сто двадцять вісім ракет різних класів на борту крейсера.
Ймовірно, екіпаж корабля або його більша частина вночі покинули крейсер на плотах, залишки яких знаходили біля острова Зміїний. Це рятувальне коло з Москви, але навряд чи воно когось врятувало, адже не дивлячись на спущені шлюпки, плоти і навіть буксири навколо, жертв дуже багато. І не дивно, адже навіть таке просте рятувальне обладнання крейсера «Москва» залишало бажати кращого.
Це рятувальний буй. Він після того, як круг, а буй прив'язаний до круга, потрапляє в воду, перевертається в таке положення, тут є батарейка, повинні замінюватися батарейки приблизно раз в рік. Так от, в цьому буйку батарейка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, року, коли ракетний крейсер «Москва» зійшов зі стапеля.
У паралельній реальності російської пропаганди відбулася зустріч із врятованими моряками. На цьому відео присутній і командир крейсера Антон Купрін, якого потім офіційно визнали загиблим.
Затопление, затопление Москвы, вот она Москва, вот она удар, где-то вот тут, вот, вот тут где-то за место затопления Москвы. Удар по Москве а, двумя ракетами, дуже нам пощастило там в плані, тому що, ну, щоб такий крейсер знищити,
На третьому році Великої війни Україна знищила або вивела з ладу вже третину кораблів Чорноморського флоту, повністю зруйнувавши міф про його непереможність. І почалася ця історія з крейсера «Москва», але не тринадцятого квітня, коли дві ракети вразили лівий борт флагмана, а двадцять четвертого лютого, коли весь світ вразили ці слова.
Русский военный корабль, иди.
Катерина Павловська, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.